Знаєте, як вмирає будинок, коли в нього влучає ракета? Він спочатку стогне, як поранений звір, потім дико кричить і падає. І все. Тиша.
Це страшно навіть слухати. Мені дуже шкода. Правда шкода Марії.
Я одна вижила. З усього будинку. Я думаю про те, що на горищі була моя майстерня. Не знаю, чи людина я взагалі.
Не кажіть так. Ми коли щось створюємо, це для нас як дитина. І ви мусите оплакати те, що любили. Це нормально.
Мав вижити хтось інший, не я.
Якщо доля так вирішила, то в цьому є якийсь сенс. Просто, можливо, ми його зараз не розуміємо. Можливо, ви ще створите щось дуже-дуже важливе.
Вони усі пішли. Такі живі, славні люди.
Можливо, ви зможете намалювати те, що буде нагадувати людям про них?
Я більше нічого не намалюю. Ви ще не знаєте, я майже осліпну за 2 місяці.
А який діагноз? Може, це просто стрес чи, можливо, контузія? Хто вам сказав, що зір не повернеться? Можливо, вам просто окуляри треба купити.
Це сталося ще до війни. Сказали, потрібна пересадка рогівки, а це вкрай дорого, а тепер взагалі <laughs> неможливо.
Ну, не знаю, ваша кров виглядає дуже здоровою. Ми ще її перевіримо на важкі метали, і якщо знайдемо щось цінне, можливо, ви станете багатою.
Я вас не бачу, але відчуваю, що ви дуже гарна дівчина.
Війна нікого не прикрашає.
Війна викриває суть людини, а вона у вас гарна.
Так, все, припиніть. А то у мене зараз затремтять руки, бо я загоржусь, і я щасливо і гордо не попаду вам в вену.
Вдаєш лікаря? Ти геть подуріла, Юля?
Ти ж вдаєш людину тоді, як ти робот без почуттів.
Нам працювати разом.
Та будь ласка. Типу, вам, роботам, є різниця, з ким працювати, а кого ігнорувати.
Я просто злилася. Ти кинула медицину, ти кинула сім'ю, ти поміняла нас на дитячі примхи.
Тому ти покинула мене і поїхала до Ізраїлю. Логічно.
Людина, яка в 25 років третій раз вийшла заміж, не може вживати слово «логіка».
Я вже розвелась.
Втретє? Але чому? Що з тобою робиться?
Якби ти, золоце, хоч раз за 5 років подзвонила мені, можливо, ти б знала, в чому справа.
О, ви вже познайомилися.
Так, це моя сестра.
Неймовірно. Тож ви, напевно, щасливі бачити одне одну. Я чув, як ви волали. Так, дуже зраділи.
Ми волали, бо сварилися. Щастям тут і не пахне, лише лицемірством.